Вітаю, глядачі! Хочу пройтися з вами по ділянці, подивитися, що показати вам, що, де і як в мене вже трохи посадила. Нібито засадили все, що планували. Тепер ще трохи наставляємо стаканчиків. От, бачите, це лючія. Ще трохи наставляю стаканчиків. Не знаю, продасться цього року, не продасться, а на весну, мабуть, що будуть. Ну, це таке. Посадила, дещо садила раніше, по можливості, дещо досаджувала вже буквально нещодавно. Покажу, хочу показати вам, от, наприклад, маршал, ту, що я садила раніше. Ту, що я садила раніше, яка вона вже вкорінилася. Бачите, геть вже кущик поділився. Ця і отут розрісся, поділився. Ну, відповідно, там, де ще садила пізніше, то ще ні. А там, де садила раніше, там вже так само бріла. Садила раніше. Ну, кущик ще не поділився, але принаймні попускало стільки вусів. Так само і тут. Частину рядка садила недавно, ще буквально, а частину рядка садила раніше. Наскільки потужніший кущик. Так само попускала, поставила ще стаканчики. Наскільки потужніший кущ. Чим раніше посаджено, тим кращі, як то кажуть, кущі на наступний рік. І тим краще закладається плодова почка, закладаються майбутній урожай. Ну, так само тут гігант Журнея був посаджений раніше. Теж вже попускав вуса. Ну, а там вже, скажімо, пізніше, але теж доволі-доволі непогано прижився і вже нарощує зелену масу на зиму.
Ось так. Ну, так і відповідно і решта сортів. Так само Лючія садила раніше. Ну, ще не поділилася, але теж гарні доволі і листя, і кущики. Бачите, він такий приземлистий. Азоту, скажімо так, азоту не даємо. Зараз взагалі даємо тільки калійні добрива. Нам треба, щоб заклалася плодова почка, і для того, щоб був, як то кажуть, гарний імунітет рослини на зиму. Ось такі. Оце видно, що садилося недавно. Це у нас тут Сан Андреас, але прийнялася вся дуже гарно. Так само купчиха от садилась буквально з тиждень назад і вже прийнялася, і вже пішла в хід. Обробляємо так само від шкідників, обробляємо від грибкових. Так само ця Азія садилася, скажімо так, тиждень назад. Тоже дуже гарно, гарно прийнялася вся. Все дуже добре. Обробляємо, кажу, від шкідників. Це може бути як актофіт, так і актелік. Все роблю по інструкції. Інструкція є в препаратах, все працюю по інструкції. Немає там особистих якихось плюс-мінус. Все по інструкції. Так само по грибкових. Хорис, Нордокс, Альгет. Теж все працюємо по інструкції. Не відхиляємося ні вправо, ні вліво. Кажу, підживляємо, кажу, калієм. Ну, в мене яровські добрива, то я підживляю калієм 7, 12, 36. Чередую його з монокалієм фосфатом, або можна чередувати його з фосфорним добривом 13, 40, 13. Ось тут у нас тут румба. Це садилася теж пізніше, але доволі так навіть непогано і прижилася. Тут румбу ми садили ще в липні. Липень, серпень десь так, вже такі гарні, потужні.
Кущики. Я теж понаставляла стаканчики. Ось такі гарні потужні кущики. Ще не поділилися, але я думаю, що поки буде тепло, можливо, і поділяться. Ось такі. Ось цей кусочок був посаджений раніше, він такий гарний, бо там був посаджений пізніше, то воно трішки менше. Але теж, ж кажу, що воно таке гарне, зелене листя. Ось у нас тут Азія дворі, скажімо так, вже на другий рік буде. Саджена пізно осінню минулого року, ми лишили її на наступний рік. Так само тут була посаджена зарані румба. Тут такі гарні кущі. Теж ще будемо доставляти сьогодні стаканчики. Тут ми посадили румбу просто на землю, для того, щоб на наступний рік була копанка. Це два радочки посадила. Тут було місце, посадила. Ну і робила, показувала грядки, садила тут верді. Кажемо, це був серпень місяць. Кущі теж ще не, скажімо так, не поділилися, але більш-менш також гарні. Теж появляється вусика, наставляємо. Ось такі робимо справи. Підживляємо, обробляємо і ще наставляємо стаканчик. Ну, це, мабуть, що буде вже останній раз, коли це ми вже наставляємо. Що виросте, то виросте. І ще ставити не буде, там вже будемо готуватися до зими. Це у нас М100, цілий рядочок. Ось такий. Бачите, наростає нове листя. Тут ми будемо повикорчовували, це все буду знімати. Будемо засівати, засію гірчицею. Поки ще до зими гірчиця трошки підніметься, як сидрат. Ну, по цьому буду, мабуть, ще зніму ще окреме відео, як я буду знімати плівку і що під нею робиться.
Так що, бачите, один бугорок вже зняли. Ще буду знімати решту і лишати землю, як то кажуть, на пар, щоб земля віддихнула, бо тут вона вже, скажімо, 3 роки відпрацювала. Треба її наситити поживними речовинами, мікроелементами і тим всім подібним корисними мікроорганізмами. Ось такі ми роботи проводимо. Кажу, будемо ще наставляти, зачищати від бур'янів, місцями застеляти соломою, щоб можна було ходити добре. Ну і ось так. Така в нас робота. Всім гарних урожаїв і гарного неба.